Я сам, блядь, депутат.
Депутат толкает простых людей. Что это такое? Я стою. Народный депутат Украины. Народный депутат, руки не распускай! Ты чего?
Я попросил.
А? Спокойно, что вы толкаете? Спокойно. Ну так, что ты лезешь?
Зачем же ты на депутата кидаешь?
Паренек, не лезь, не лезь, не лезь.
Не надо.
Не лезь. Паренек, не лезь.
Багато денег дали, чи що ти дергаєшся?
Сейчас дадим.
Дадим, дадим. Сейчас настану.
Там догоняет.
У нас милиция.
Вторую.
Не, если мы хотим, конечно, поучаствовать.
И тут боятся, и тут боятся.
Має слово!
Щось роблять! Вони повернені до нас, щоб глушити наш мітинг, щоб глушити слово правди. Вони роблять нам дискотеку, тому що у них нема даже кому слова сказати. Дешеві запроданці, які відпрацьовують срібники на пасхальний тиждень, відпрацьовують ганебні срібники, друзі. Але ж нічого, ми витримаємо ці дискотеки, сатанінські дискотеки, які ганьблять не Україну, вони ганьблять цю банду, яка керує Харковом, як і всією Україною. Їх навіть називають за кликухами, а не по ім'я по батькові, друзі. Але ж нічого, Україна скине цю банду, Україна буде вільною, Україна буде демократичною, європейською країною. І ми постійно знаходимося в прямому діалогі з керівниками європейських країн. Вони кажуть, ми чекаємо Україну на Європу. І коли хоча б ще рік попрацював після кризи уряд Тимошенка, Україна б уже була в Європейському Союзі. Так ця банда провалила цей вибір. Ця банда провалила переговори. З цією бандою ніхто не хоче підписувати жодного відповідального документу. Тому, друзі, скинути їх і відновити українську демократичну владу – це наш обов'язок перед нашими дітьми, які будуть жити у вільній країні, у вільній Європі. Слава Україні!
Героям слава! І ми продовжуємо нашу боротьбу, не дивлячись на ніякі спроби бандюків і їхніх слуг нам перешкодити. От, е, бачите, ми говорили про нашу українську гостинність, так? От вони поспішили, підсуетились, показали, яка гостинність. Товариша Фельдмана і господі, господ Гепи і Допи. От вони демонструють цю гостинність. Ну що ж, зрозуміло, на що вони здатні і на що вони не здатні. Але ми є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. І я передаю слово керівнику Сумської партійної організації «Батьківщина» пану Олександру Лисенку.
І воїнів. Нація людей сильних і гордих, красивих і могутніх своїм духом. Правда? Дмитро Булава, "Три поради".
Присвячується нашій Юлії Володимирівні і всім жінкам України. Край дороги не рубай тополю, може, та тополя твоя доля, твоя доля світла тополина, наче пісня журавлина. Не рубай тополю, не рубай тополю, бо зустрінешся з бідою. Не рубай тополю, не рубай тополю, краще ти води їй принеси. Не ламай калину біля хати, бо вона заплаче, наче мати, і впадуть на трави на шовкові серця сльози колискові. Не ламай калину, не ламай калину, бо вона в житті єдина. Не ламай калину, не ламай калину, краще ти онуків приведи. Не стріляю птаха на світанні, може, то любов твоя остання, може, то кохання білий лебідь, Що крізь ніч летів до тебе, не стріляй у птаха, не ламай ти крила, твоє щастя прилетіло. Не стріляй у птаха, не стріляй у птаха, краще з ним у небо полети. Не рубай тополю, не ламай калину, світлу мрію жалину. Збережи назавжди, збережи назавжди, ти на все життя їх збережи. Ти на все життя їх збережи. Слава вам, матері України! Дякую.
Україні!
Героям слава!
Спасибі, друже Дмитре. Спасибі. А ми продовжуємо. Володимир Лимак виконує народний артист України Володимир Бондарєв. Не забуваємо наших матерів. Прошу, хлопці.
Не забывайте матерей и свято помните о долге. Они ведь ждут своих детей порою очень-очень долго. Не отводили глаз от нас и часто мучились ночами. И где бы мы ни были сейчас, они всегда душою с нами. Поклон земной до земли, любимым, добрым, нежным, милым, храни их Бог, всегда храни, они ведь это Заслужили. Они нас ждут всегда домой. И сыновей своих, и дочек. Не забывайте край родной, приедьте к ним хоть на денечек. Святое имя, имя мать, в сердце его всегда носите. Она не сможет вас предать, любовь ее всегда храните. За мать готовы жизнь отдать, за все просить у них прощения и на коленях целовать Творца Всевышнего творение. Поклон земной на земли, храни Бог, всегда храни. Аминь. Ведь это заслужили.
Так, друзі, так, так творять, так відчувають, так співають харків... справжні харків'яни. Справжні харків'яни. Нагадую, що це два Володимири сотворили цю пісню. Володимир Римар і е, співак, народний артист України Володимир Бондарєв. Володимир Лимак, композитор. Друзі, запам'ятовуємо ці імена кожного депутата, кожного композитора, кожного поета, тому що в кожної ганьби є своє ім'я. І ми знаємо ці імена, так? Янукович, Азаров, Кірєєв. Але і у слави і порятунку України є теж свої імена. І це ім'я кожного з вас, друзі. І от одну з таку героїню я також представляю, славну, хар... славну харків'яну, яка пройшла всі майдани, яка не зломилася, громадський діяч і поетеса Любов Карась. Будь ласка.